З радістю вітаю нашого наступного гостя. Це Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду Демініціативи. Пане Олексію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми сьогодні обговорюємо те, що відбувається в Москві, те побєдобєсія, там по Красній площі їдуть танки, виступає військовий воєнний злочинець Путін. Він там розказує про те, як вони борються з нацизмом і русофобією. Три десятки гостей, зокрема й високі іноземні лідери серед них є. Але, здається, гості цього параду не зможуть публікувати селфі, бо якщо вірити новинам, то там заглушають інтернет, зв'язок і так далі. Що думаєте і про ці заходи, і про той список гостей на параді? Селфі від Вучича і Фіцо ми вчора на тлі нічної Москви бачили. Вони розказували, як радіють з того, що добралися попри складнощі в авіаперевезеннях.
Ну, я думаю, що ці заходи безпеки, які відбуваються в Москві, відключення інтернету, неможливість користуватися банківськими картками, бо це вимагає теж підключення до інтернету. Ну, все це свідчить про те, що <clears throat> Москва якби розуміє ту небезпеку, яку вона сама і створила. А якщо говорити про гостей, от ви сказали цифру 30, <clears throat> так, ну насправді це, знаєте, це якщо ми почнемо, чи під 30, да, це якщо ми почнемо рахувати ще й Абхазію і Південну Осетію не визнані в світі, якщо там буде уряд М'янми, так, до речі, диктатури, війська якої теж пройшли Червоною площею, а цей уряд, він навіть в ООН не визнаний, тобто там сидить представник попереднього цивільного уряду, а не цієї диктатури. Якщо ми врахуємо Мадуру, президента Венесуели, да, яку теж значна частина країн в світі не визнає. Далі, хто там, помічник Путіна, Ушаков, він заявив, що буде представник Боснії і Герцеговини. Наскільки я розумію, його нема, а є Додік, який є президентом Республіки Сербської, тобто це лише частина Боснії і Герцеговини, і, до речі, Додік оголошений в міжнародний розшук. Так, то одразу кількість ну, таких справжніх лідерів, вона зменшується. І ми маємо розуміти, що, ну, дуже багато там представників країн, які Росії потрібні, ну, скажімо так, для підтанцьовки. Ну, що там, Гвінея Бісау, Екваторіальна Гвінея, ще якісь невеликі країни. От, тобто це потрібно Путіну для, ну, Буркіна-Фасо, наприклад. Да, все це потрібно Путіну для того, щоб з одного боку посилити оцю от картинку, а з іншого боку, щоб виправдати присутність Вагнера і тепер інших російських підрозділів найманців в країнах Африки. Тобто, насправді, картинку Путін дійсно отримав. Дійсно отримав. Але якщо ми будемо розбиратися по суті, то, ну, хто до нього приїхав? До нього приїхали з пострадянського простору, причому за винятком Вірменії, це теж фактично диктатури. До нього приїхали диктатори світові або авторитарні лідери. От вам і картинка.
Ну, центральною фігурою в цьому списку, звісно, є китайський лідер Сі Цзіньпін, і він уже виступив із заявою, заговорив про дружбу з Путіним, каже, що вони разом будують новий світовий порядок. От якщо почитати спільну заяву, опубліковану після переговорів Росії і Китаю, знову ж в лапках, конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. Це слова, які повторюють ключові меседжі російської пропаганди, сказані Китаєм. Як ви трактуєте і саму появу Сі Цзіньпіна, момент, так, і от сказане?
Зараз скажу про це, <clears throat> але щоб вже завершити попередню думку. Дивіться, в останній момент не приїхав президент Азербайджану, причому над дуже надуманим приводом, що він має брати участь там у святкуваннях пам'яті його батька, теж диктатора. Так, а що він раніше не знав, що він має брати участь в такому святкуванні? Да? Тобто, очевидно, що це якась відмовка. Щоправда, замість Алієва присутній був військовий розрахунок з Азербайджану, який пройшовся в цій колоні разом з військами інших, переважно диктатур. Я вже тут згадував, <clears throat> вибачте, М'янму, ну це взагалі ганебно, так? На кого спирається Путін. А от Сі Цзіньпін, да, це дійсно, це важливо, важливо для Путіна і важливо для Сі, тому що це, ну, дуже чіткий посил Трампу, що ми діємо разом, ви не зможете розірвати наше стратегічне партнерство, причому це стратегічне партнерство за пару тижнів до війни в Україні, воно було підписано, і там йшлося про партнерство без обмежень, без обмежень. Ну, зараз до цього додається всеохопне стратегічне партнерство. От, це, в принципі, це не нове, знаєте, це прогнозовано, що буде Путін, вибачте, що буде Сі.
Політика Китаю щодо України, вона явно останнім часом <clears throat> навіть не нейтральна, а відкрита проросійська. Ну і цьому ми отримали зараз ще одне підтвердження. Ми то отримали, а чи це щось клацнуло у голові Трампа? Оце питання, так, тому що він щось там розраховує відсягти Росію від Китаю. Ну, ми бачимо, що навряд чи це відбудеться. До речі, вчора я був на Київському безпековому форумі, який проводить фонд Open Ukraine, «Відкрий Україну» Арсенія Яценюка. І там була така сесія, де брала участь десь 6 американських послів попередніх в Україні, а також в НАТО. І там висловлювалася така думка, що, ну, дивіться, Трамп зараз іде на поступки Путіну, але чи призведе це на поступки Путіна в Сполучених Штатах, зокрема в партнерстві з Китаєм? Ні. Тому що аргумент був такий. Ну, дивіться, Путін зараз отримав поступки від Трампа, лякаючи його, зокрема, і дружбою з Китаєм. Ну, він отримав ці поступки, скаже, дуже дякуємо, а от тепер ідіть ще на поступки і ще на поступки. Тобто, якби тим, що Трамп от намагається зараз робити поступки Путіну, от прикриваючись цією ідеєю, ну, може, не прикриваючись, він може щиро в це вірити, що це вдасться, що вдасться відірвати Путіна від Китаю. Ну, це не працює, це не працює і не буде працювати. Знаєте, щоб не забулося, я ще б хотів, знаєте, про що сказати, що насправді теж є перемогою Путіна, це присутність президента Бразилії Лула. І оце дійсно, бо Бразилія – це країна, яка позиціонується як один із лідерів так званого глобального півдня, хоча навіть латиноамериканці не дуже з цим погоджуються, одна з країн БРІКС, і от вдалося уламати Лулу приїхати в Москву на цей парад. Це, я б сказав, не дуже добре, але це, в принципі, знову ж таки, політика Лулу, яка формально декларує нейтралітет, а реально вона підіграє Росії. Підіграє Росії чому? Тому що, по-перше, це вкладається в бразильську концепцію багатополярності. Так, що, от, мовляв, проти Сполучених Штатів, от буде багатополярність. А по-друге, дуже цинічно. Бразилія отримує з Росії дуже дешево добрива, які дуже потрібні для Бразилії. Так, і для Бразилії також Дуже важливий партнер Китай, ну, додалася і Росія. Тут я б хотів зазначити таке, що якби для Китаю і для Бразилії вони трошки цей візит на парад, вони якби це так замаскували, да? Тому що вони, насправді це лише частина офіційних візитів і Сі, і Лули до Москви, і вони розраховані на кілька днів. Ну, приїхали на кілька днів з візитом, так, і ще затримуються, і ще відвідали і парад, так. Але навіть якщо б не було цих візитів, я думаю, що Сі точно був на цьому параді. Знову ж таки, з причин, які ми обговорили раніше. Тобто йому дуже важливо насправді показати, хто тут хазяїн. От я змушений був дивитися оцей от так званий парад, да? Я дивився, як вони сіли на трибуни, хто сидів по праву руку від Путіна. Сі. Так, ось вам хто хазяїн в домі. Він це якби показував, причому і Росії, і Сполученим Штатам.
На відміну от від Китаю, Індія теж знижує рівень своєї присутності. Спочатку мав бути прем'єр, але потім сказали, що відправлять туди міністра оборони. Зрештою, начебто поїхав тільки заступник. Але в Індії, здається, є важлива причина – це безпека і загроза збройного конфлікту війни.
Знаєте, да, це якщо ми говоримо про нинішню ситуацію з Пакистаном, але в цілому, якщо ми давайте так, з формальної точки зору, да, вони запрошення були розіслані, і Моді отримав це запрошення, але він його офіційно і не приймав. Да? Тобто було оголошено, що поїде міністр оборони, а потім, здається, було прийнято рішення, що поїде заступник міністра оборони. Такі були останні дані. Тобто Індія досить таки понизила цей рівень цього візиту. Чому? Тому що, дивіться, хто для Індії головна загроза? Для Індії головна загроза – це Китай. Індія і Китай, вони в БРІКС, але головна загроза для Індії – Китай. І тому Індія зараз, вона насправді шукає допомогу у Заходу. Їй потрібні західні інновації, західні інвестиції. І от в цій ситуації Моді, очевидно, розумів, як буде трактуватися його візит до Москви. Так, він не хотів це робити. Більше того, я скажу, що у Моді, попри те, що Індія закуповує дешеву нафту з Росії, знову ж таки, цинізм, який маскується під словом прагматизм, Але Моді з самого початку він виступав проти брязкання ядерною зброєю, і він взагалі казав, що війна – це не спосіб в 21 столітті вирішувати суперечки. Тобто він посилав такі сигнали і раніше. Так що я думаю, позиція Індії тут ну, теж не дивна, не дивна. Хоча я думаю, це важливо для нас, що Моді туди не поїхав. До речі, нема Ізраїль там присутній на рівні посла, і тут є різні пояснення. Ну, мабуть, найбільш таке обґрунтоване, воно полягає в тому, що Росія, ну слухайте, Росія зараз, Росія підтримує Хамас, Росія підтримувала Хезболу, Росія підтримує Іран. І за цих умов їхати до Москви, це був би для прем'єра або когось з урядовців Ізраїля зовсім невірний знак. До речі, Путін в своїй промові, яку я теж змушений був чути, він сказав, що Росія буде боротися з русофобією і антисемітизмом. Знаєте, це настільки цинічно звучало от на тлі підтримки оцих от терористичних організацій. Ну, я думаю, що ізраїльтяни це зрозуміли, і зрештою там є лише посол. Ще одне з цікавих пояснень – це те, що ввечері в п'ятницю сьогодні починається шабат. Так, і хоча парад відбувається, ну, вдень, але в принципі, якби ізраїльські офіційні особи намагаються не їздити в поїздки, які навіть потенційно можуть перетинатися з шабатом. Ну, я думаю, що це все-таки не головна причина. Якби хотіли поїхати, то поїхали б, а вже б дотримувалися традиції шабату ввечері. От, але Ізраїля там нема. До речі, що цікаво, і Ірана там нема, знову ж таки. Можливо, вони не хотіли показувати свої близькі стосунки. Ну, зрештою, про це і так відомо, але зараз Іран теж намагається якби поліпшити стосунки з Заходом. Починає веде переговори з Європою, починає переговори з Трампом. Знову ж таки, вони намагаються дещо дистанціюватися. Знаєте, Пезешкіан, нинішній президент Ірану, він навіть заявив, що за нього ніякої зброї не постачається, а все, що було постачалося, це було до нього. Мовляв, прийшов я і тепер нічого не буде. Ну, це частина дипломатичної гри. От, ну, але тим не менше, їх там теж немає. Тому
Повідомляють ЗМІ, що завершено цей парад. Він вперше гості сиділи не під відкритим небом, а президія була закрита і накриття було зверху теж, напевно, боялися ж безпілотників. Путін сидів поруч з главою Китаю, обидва в георгіївських стрічках. На параді пройшлися війська Китаю, Білорусі, Казахстану, Туркменістану, Азербайджану, Киргизстану, Таджикистану, Єгипту, В'єтнаму, Лаосу і Монголії.
І я вас хочу запитати про от чи змінює для Трампа, ну про підходи подальші Трампа в політиці щодо Росії після візиту Сі? Його запитали, чи буде він звертатися до Китаю у тому, щоб вирішити розв'язати війну, припинити війну Росії в Україні. Трамп відповів ствердно, сказав, що так. Потім ми бачили, лунали і заяви, зокрема, і польський міністр, здається, Сікорський, казав, що він ну, бачить Туреччину і Китай тепер посередниками у війні Росії проти України. Яка ваша оцінка, які перспективи далі?
Сікорський сказав про Китай. Цікаво, ну це трошки дивно. Я, чесно кажучи, треба подивитися, в якому контексті це було сказано, трошки якби воно випадає з цієї лінії, якої дотримується Радек Сікорський. Знову ж таки, як це буде в голові Трампа, ну, сказати дуже важко. Єдине, що можна сказати, що, бачите, Трамп вже робить гучні заяви, а потім відіграє назад. Ми це вже бачили і по тарифах до різних країн, зокрема по Китаю. От в Швейцарії будуть переговори між представниками урядів США і Китаю. З США буде вже відомий нам міністр фінансів, з Китаю, здається, віце-прем'єр. Можу помилитися тут, але вони будуть говорити, да, в тому числі насамперед про тарифи мита. Да? Тобто Трамп тут насправді він відіграє назад. Да? Оці гучні заяви Трампа, ну, вони переважно нічим не завершуються. Ми це пам'ятаємо про Канаду. Зараз ми бачимо мита з Китаєм. Його заяви: ой, як я нахожу, значить, покараю Хамас, ой, як я покараю, значить, хуситів в Ємені. Ну, насправді це йому не дуже вдається. А Росія це бачить, і Китай це бачить. Звісно, що вони на цьому грають, на жаль.
Зараз у ці хвилини делегації 35 держав і Ради Європи прибувають до Львова. Там їх візит розпочався із вшанування на Личаківському кладовищі українських героїв, які пожертвували життям, захищаючи Україну. І сьогодні, як анонсувала Кая Каллас, у Львові ці високі представники 39 країн благословляють спеціальний трибунал для розслідування агресії проти України. Як ви вважаєте, чи є зараз у Європі, у світі реальна політична воля довести цю справу до кінця і побачити Путіна на лаві підсудних? Як цей процес загалом може вплинути на подальший розвиток подій і на тиск на Росію?
Я думаю, з символічної точки зору це дуже важливо, і дуже важливо, що це відбувається саме сьогодні, на тлі того, що відбувається в Москві. Європа насправді показує справжню позицію, реалії, хто є такий Путін. Він є військовий злочинець. А ну, ваше питання, чи буде доведено до кінця, ну, поки він є президентом Росії, очевидно, не буде доведено. Навіть якщо ми уявляємо ситуацію, що там Путін там передає владу спадкоємцю, ну, що важко уявити, Путін, мабуть, хоче бути до своєї смерті, то теж важко уявити, що Росія віддасть Путіна. Ну, такий сценарій можливий, якщо буде відбуватися, скажімо, там розпад Росії чи щось таке подібне. От. Ну, реально зараз цього не відбудеться. Ми маємо це розуміти, але з політичної точки зору це дуже важливо, щоб такий трибунал відбудеться. Хоча, ну, знову ж таки, а яку роль займатимуть Сполучені Штати? Так? Сполучені Штати в цьому не беруть участі. До речі, коли ми говоримо, а чому Путіну вдалося отримати цю картинку і звести до Москви, ну, десь, умовно кажучи, 26 реальних країн.
Ну, більше, ніж того року, однозначно.
27. Ні, ну точно, точно, там минулого року, по-моєму, було 9. Тобто, да, ще раз, Путін отримав картинку, яку хотів, але завдяки кому? Да завдяки Трампу. Розумієте, тому що своєю позицією Сполучені Штати якби його цілком легалізували. От. Якби цього не було, то дехто, я думаю, може б і не доїхав би до Москви. Тому позиція Трампа, на жаль, вона тут не спрацювала, вона не спрацювала і поки що не працює. Чи вдасться Трамп до реальних кроків, ми будемо дивитися, тому що поки що це, знову ж таки, це погрози. Да, і це певні дії, тобто, да, розблокована там поставки зброї в Україну, хоча вже за гроші нова зброя буде йти. Зараз внесено законопроект про санкції, про додаткові санкції до Сенату, і в Сенаті є більшість, яка готова це підтримати. Розроблені додаткові санкції в адміністрації Трампа, але все це чекає відмашки від самого Трампа. А коли він нарешті здійснить реальні кроки, будемо дивитися. Ну і будемо сподіватися, що все-таки отака дружба Путіна і Сі Цзіньпіна, що вона все-таки має Трампа наштовхнути на певні роздуми, ну якщо не його, то бодай людей, яким він довіряє в нинішній команді.
Пане Олексію, 1,5 хвилини і запитаю про ще одну важливу подію. Главою католицької церкви обрано кардинала Роберта Прево зі Сполучених Штатів. Це перший американець в історії на цій посаді. Експерти кажуть, що це неочевидний вибір, а його відстороненість від політики США зробила його кандидатом компромісним для конклаву, тому його вибрали. Трамп уже заявив, що пишається тим, що американець очолив Святий Престол, але користувачі соцмереж звертають увагу на допис нового папи, в якому той критикував Джей Ді Венса. Загалом, як ця подія вплине, обрання нового понтифіка на геополітику і, можливо, Ватикан змінить свої підходи щодо російської війни в Україні, як ви вважаєте?
І це перше, чому він був обраний, тому що насправді, хоч він і представляє Північну Америку, але в його крові багато чого намішано, так, і він тривалий час займався місіонерською діяльністю саме в Латинській Америці, він говорить іспанською і навіть частину своєї першої промови виголосив іспанською мовою. Тобто він якби буде представляти, умовно кажучи, і глобальний північ, так, глобальну північ і глобальний південь. А він, з того, що пишуть про нього, він представляє таке помірковане крило, велика увага буде до загальних проблем людства, там клімат, міграція, становище мігрантів, робітників, знедолених і так далі. В цьому сенсі він буде продовжувати політику попередника. Щодо війни, ну, я думаю, знаєте, Ватикан, він завжди займає таку дуже-дуже обережну позицію. Це було навіть під час, ну, принаймні публічно, да, бо ми знаємо, що не публічно попередник його, папа Франциск, він навіть гроші давав на там дрони, на українську армію, але це було секретно, і зараз, лише зараз наші волонтери це розкривають. Тому, можливо, будуть якісь зміни, але я до цього ставлюся дуже, дуже обережно. Побачимо ще раз, в своїх промовах, в своїй риториці папи намагаються дотримуватися такого зараз, принаймні, більш-менш збалансованого характеру. Так не було під час холодної війни. Так, під час холодної війни було інакше.
Політико пише, що це ідеальний понтифік на цей час. Папа Римський Лев може стати будівельником мостів у розколотій церкві. Пане Олексію, дякую вам. Час сплив. Олексій Гарань, професор політології, був в нашому ефірі.